Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Auto, і сьогодні в нас на огляді доволі крутий та цікавий автомобіль, на якому всі хотіли покататись, але, на жаль, не кожен зміг реалізувати цю мрію. І я зараз не про оцю понторізку, а про лімузин Lincoln Town Car. Це авто приносить справжнє свято людям, випускникам, на весіллях, на якісь святкові дні. Тобто цей автомобіль дорівнює свято для людей. Проте для власника цей автомобіль справжня обуза та проблема, тому що, придбавши його, ви повинні придумати парковку. В дворі ви його, звісно, не поставите. На звичайну парковку також навряд заїдете, вибираєте місце, локацію, де воно є. Якщо воно стоїть під відкритим небом, також проблема, бо автомобіль для святкових днів має завжди бути вимитий, чистий, гарний. Це таки знову ж таки проблема. Якщо вам потрібно щось по ньому зробити, ви вибираєте майстра не просто по відгуках, по ціновій категорії, а такого, де ви змогли на ньому заїхати. Тобто цей автомобіль для його власника приносить величезну купу проблем. Хоча для людей це чисто свято. Це авто чистокровний америкос, проте з заводу він виходить звичайним автомобілем, а ось таким довгим його роблять у спеціальних ательє. Також існує дві версії. Є одна коротенька на сім метрів, це коли оця вставочка в нас тільки одненька, ну або ж така, як в нас, на чотирнадцять метрів, максимальний довгий лонг. Автомобіль у нас задньоприводний, це якщо маєте дуже-дуже-дуже велику парковку зимою, то можна попробувати позакидати оцю баржу. А також є кльова функція, тут стоїть два пневмобалони. Це для того, що якщо ви напакуєте дуже багато людей, то ці два пневмобалони будуть намагатися тримати цей автомобіль рівно, щоб коли ви всередині п'єте шампанське, то воно не виливалося з келихів, було все там рівненько і гарно. Заглядали коли-небудь у багажник лімузина? До речі, відкрити його можна тільки з салона, тут у нас немає ніякої кнопочки. І в самому багажнику у нас є майже нічого. Є велика така ступенечка, під нею захований величезний бак на сімдесят літрів. Правда, з апетитом цієї крихітки цього баку вистачить ненадовго, бо по місту, якщо їздить на бензику, літрів з двадцять буде брати як добрий день. І так як ми живемо в сучасних реаліях, то в нас відповідно стоїть газовий балон, що трошки не так сильно б'є по гаманцю. А до речі, зацініть ще, які кльові вставочки на задніх стопаках. На даху у нас шкіра молодого Ланоса, щоб тебе...
Терпець тебе трапив. Шлях тебе. Да. Ланоси і тут зірвалися на, на зйомку. Так от, на даху у нас шкіра молодого дермантина і вона м'якенька. Тобто вона прямо прижимається. Правда, трошечки полізла, бо роки беруть своє, а також дуже така от оці світюлечки, воно ввечері все гарно підсвічується, таке відчуття, ніби їдеш на кареті. Оце все. Ой, і ще, коротше, по всій длині оці світюлечки виглядає дуже кльово. На дверях водія є домофон. От. Незрозуміло, ніхто не знає, як ним користуватися, але отака прикольна штука є. Тут у нас має бути хром, щоб все виглядало дорого-багато. Правда, роки знову ж таки взяли своє і трошечки так, але колись це виглядало прям максимально нарядно. І якщо ми заговорили за роки, то щоб відкрити капот, треба спеціальний пристрій. Ми ось так беремо і перепалюємо стяжку. Після чого можемо приступати до відкриття капота. Зараз я сюди залізу. О! До речі, капот відкривається майже як у Мерсова, це сервісне положення таке. Під капотом у нас стандартний американський двигун, він величезний, прожерливий, нікуди не їде, проте дуже тяговитий і дуже надійний. Це у нас ві вісім об'ємом чотири і шість літра, в якому заховалося двісті сорок два американських скакуни. Так як у нас ми взяли з собою експерта на Камару, він вміє поводитися з корчами, тому що їздить на Камару, то стяжка нам більше не потрібна, капот закрився. Не знаю, чи ми його відкриємо, але економія. Не відкривай!
Я вже, я вже клацнув.
Отстань, то вийди звідти, то вийди звідти, то вийди.
Дивись, глянь, я вже нажав. Я вже нажав. Ні, ні, я закрию.
Не відкривай його більше. Не відкривай, все, ти від...
Я закрию.
не, не відкри... не відкривай!
Я серйозно закрию.
Та все.
То вже він, він вже ж відкриється, він вже дьорнув.
То, то все, відійди звідти.
Так.
Ну, від... все, ми закрили.
Там вже все.
То, то відійди звідти.
Глянь.
Все, відійди. Так. Взагалі в відео я кажу, що це американська тачка, чистокровний америкос, але ну це в принципі загальна історія моделі. Набагато цікавіше дізнатися, що було конкретно з цим автомобілем, що він бачив, де він був. І давайте ми це зараз зробимо. Для цього я заходжу на сайт Car Hunter, вбиваю він номер нашого лімузина і знаєте, що я бачу? Що машина почала свою працю в Нью-Йорку. Ви купаєте, він цей лімузин бачив в Нью-Йорк. А зараз їздить по Рівному і на ньому такі, ми їздимо, а машина Нью-Йорк бачила. Після того вона приїхала ще в Коннектикут, а після того відправилася в Вермонт. Це ж скільки класних і гарних місць він встиг побачити до того, як попав <laughs> до нас.
Так, що тут ще цікавого на CarHunter можна про нього побачити? Ага, у восьмому році його відправили у Польщу, і там він трошечки покатався, і в тринадцятому році вже відправився в Україну. От така в нього, в принципі, історія. Тут ще багато всього є, але не буду відкривати вам всі секрети. А якщо ти хочеш перевірити свій автомобіль або хочеш придбати якесь авто і подивитися, що з ним було до тебе, то переходь на сайт CarHunter, посилання буде під відео, там ти отримаєш ще й десять відсотків знижки по моєму промокоду на свій звіт. Переходь, перевіряй. Добрий день.
Добре.
Як добрались?
Бомба.
Отож, пересідаємо ми за кермо, і перше, що кидається нам в очі, це що ще одного сидіння немає, і воно якби тут взагалі навіть немає під нього кріплення, нічого немає. Швидше за все, це просто коли для зручності, що коли йде весілля чи якесь свято, щоб сюди звантажувати подарунки і так далі, бо багажник, ну, якось не хочеться відкривати, тим більше там газовий балон. Також у нас в кабіні позаду є стічка, така шторочка, яка перекриває вам доступ туди, бо там їдуть вельможі пани, тут їде лакей, тобто е, ви. Взагалі для водія тут не особливо є якась розкіш чи ще щось. Сидіння з електрорегулюваннями на дверях, ну все як в америкосів, і така стандартна все приборочка і пульт керування, щоб якщо тим панам е, вже не хочеться навіть на кнопочки тицяти, то ви тут можете їм регулювати якісь такі системи. Коробка передач ось тут, що є прикольно, і також є на коробочці кнопочка Overdrive. Це якщо ви дуже багато людей взад загрузили, ви її натискаєте, і автомобіль починає замість чотирьох передач перемикати тільки на три. До речі, автомат тут чотирьохступінчастий, простий, тупий, але надійний. Ну що ж, пані та панове, дозвольте запросити вас у найголовніше місце. Якщо ви часто дивитесь мої відео, то я коли сідаю за кермо в автомобіля, то кажу, і зараз ми сідаємо в головне місце в цьому авто, то це чи той не єдиний випадок, коли головне місце у нас ось тут позаду. Отож, відкриваємо широчезні двері, беремо спеціальний головний убір і проходимо в однокімнатну квартиру на колесах. Переміщаємось відразу назад. Тут ми бачимо величезний шкіряний диван. До речі, ну дуже зручний. Ну такий зручний, прямо так сів і так от подушечка. Хто хоче тут відпочити, спати. Знову ж таки, оця шторка, якщо ви лакея хочете відгородити, що він вам тут не заважав займатися своїми ділішками всілякими, то ви закриваєте і він нічого не бачить. Звісно ж так, світелко, бар, там лент, тут е, смужки, які підсвічуються. Тобто тут така е, світло-дискотека, як має бути.
І, і стикаємось тут з таким моментом, що видає те, що цей автомобіль вже далеко не новий, далеко вже не, не свіжих років. Це, наприклад, от такі телевізори. Не уявляю навіть, як ним користуватись на даний момент, але їх тут два. Тобто колись це було лухарі, зараз це вже таке собі. Тут дерево, причому дерево не якийсь шифонер, а справжнє, добротне, грубе, важке. Скільки цей автомобіль важить, до речі, треба було загуглити, цікаво. дві тисячі шістсот? О, бачите, добре мати технічно підкованого оператора. Отож, тут є великі всілякі ніші для бокальчиків, зеркальце, хрусталь тут має залітати тільки так для атмосфери. Давайте переміняємось місцями. Знову ж таки, цей диван не менш комфортний, не менш крутий, чим оцей от весь диван. Позаду у нас стоїть система на відеокасети. Половина моїх глядачів навіть не знає, що це таке, напевно. Але оці телевізори показували те, що ви вставляли сюди. І все, що відбувається отут ззаду в лімузині, ми керуємо за допомогою ось цих штук. Магнітола, яка виводить звук, ззаду у нас касети, тут ми регулюємо всякі температури, світла, і ще я не розібрався, бо не всі кнопочки ще потицяв. Також з тих штук, які ніколи не старіють і завжди дуже актуальні, це, наприклад, відеречко для льоду. Закидаємо сюди лід, ставимо сюди пляшечку шампанського і відпочиваємо. Кому цікаво подивитися, яка ж довжина цього дивану, то ваш покірний слуга Володимир має зріст метр вісімдесят і от отак залітає на оцей диван. В принципі, я можу лежати отак. Тут може сидіти дівчинка, яка буде годувати мене полуницею, а там ще є місце для того, яка буде робити масаж моїм ногам. От. А біля оператора можна ще одну дівчинку посадити, яка буде допомагати йому вести зйомку. Правда, боюсь, що після цього всього зйомочка вона швидко закінчиться, але якби...
В смислі швидко.
Ви <laughs> Ах, чертяка, підловив. Ото, що я вам хочу сказати. Паті авто дуже-дуже таке прикольне. І чисто, знаєте, така штука, я б рекомендував просто по фану в якийсь день, як у вашому місті по-любому є прокат таких автомобілів, не обов'язково мати якесь свято, просто зібратися з друзями і десь покататися якийсь вечір, просто відпочити, понасолоджуватись е, оцим, цією атмосферою. От ми їздили по місту, я навіть вікно не вилазив, щоб мене люди там бачили, у-у-у, мені цього не хотілося, але тут їздити так кайфово, відчути, як ти коли їдеш от спереду, як цю баржу кидає, ззаду заносить, через ті пневмобалони його трошки покачує, автомобіль такий, як на катері ззаду пливеш. Так що, е, в принципі, в принципі, зібратися компанією друзів, скинутись по пару гривень і декілька годин з друзями чисто по фану покататися в якійсь такій тачці, то я б дуже вам рекомендував. Аварійка така пімточка маленька. Так, перемикаємо на драйв. О.
Всі на нас звертають увагу, всі на нас дивляться. Так, е, звісно, органи керування, як і на звичайному автомобілі.
Але бери по максимуму вліво.
Так, і зараз ми, нам потрібно повернути вправо, але я їду прямо. Блін, так незвично в зеркалі заднього виду бачити цей хвіст.
Газуй, газуй, газуй. <laughs> Я побачив хвіст.
Так, ми вписалися в поворот. Фух, ну це треба привикати. Я не знаю, як оці водії, які ну, їздять, возять весілля, як вони вписуються в оці дворики, оце все. Це треба мати непоганий такий скіл. От оператор, водій фури, от ти їздив за кермом. Як ти можеш порівняти? Воно взагалі рівняється якось з фурою? Це щось схоже чи щось, ну, максимально ні?
Ні, взагалі ні. Ти на повороті, коли заходиш на поворот, тебе хоч голова повертає, де й ти собі заїжджаєш. А тут, поки морда поверне, то вже по бордюрам їдеш.
Ну, типу, от, оціни по, по складності по відношенню до фури. На, наскільки на цьому авто важче їздити, чим на, ну, на вантажівці.
Ну, тако, фура десь п'ять, типа, а ця десь, ну, десь сім.
Отож, ми продовжуємо наше відео. Ми е, приїхали на сходочку Bestmotors клуба.
Всі, всі.
І зараз перевіримо.
П'ять.
Зараз ми будемо перевіряти, скільки людей може поміститися в цей лімузин. Відкривай двері і будемо рахувати по одненькому. Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять,
Один.
Половиною.
шість,
Сім.
сім,
Я просто я напоследок.
вісім, дев'ять. Давайте, давайте. Десять, одинадцять,
Ну давайте, да.
<laughs> Ці за два йдуть.
дванадцять. Ще.
Давай.
Я на ручки. Та залізьте там, пойкуйтесь добре.
Тринадцять.
Одинадцять, да?
Тринадцять.
Тринадцять.
Чотирнадцять.
Двадцять. О, ще двоє йде.
П'ятнадцять.
Давайте ще сюди, бігом, бігом, бігом.
Швидше, швидше, швидше нам на відео.
Давайте пакуйтесь, бо ще люди є. Давайте, давайте.
Шістнадцять.
шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять.
Швидше, швидше.
Да, да, ми вже нікуди не їдемо.
Постав, постав, постав десь, постав, постав.
Залазьте. Так, шістнадцять, сімнадцять, а, сімнадцять, вісімнадцять.
Заходь. Це сімнадцять, це сімнадцятий, вісімнадцять,
Таня! Треба! Для количества. Як хочеш. вісімнадцять.
вісімнадцять і ти дев'ятнадцятий. Блін, ще.
Я даже сім. Тако, ловіть!
Давай, дев'ятнадцятий залізе.
Конечно. Ей, я ще можу тут продавати сигарети.
Почекай, почекай. Ще б одного до двадцяти. Можна закрити? Так, секунду.
Секунду, почекайте, треба зафіксувати рекорд. Я отут. А тепер оцініть комфорт від одного до десяти.
Ще одне ноль.
Ну що ж, давай перейдемо до традиційних підсумків в кінці відео. Розглядати цей автомобіль як автомобіль там на кожен день чи ще щось, ну це якби це не, не рентабельно, це дурість. Коштують ці машини, до речі, зараз не дуже багато, там в супер-пупер стані там до п'яти тисяч доходить ціна за стан такий, типу, я живий, е, умовно, там десь тисячі там дві з копійками, нібито ми дивились. Е, як собі цей автомобіль купувати, ну, ну не знаю. Зняти таке авто на вечір, е, покататися, поприколюватись, пофоткатися з друзями, от оце все, це окей. Е, одіти на себе всілякі там шмотки, сказати трейдер, записуйтесь на мій курс, там оці, оці всі якби інфоцигани. Не знаю, чи це вже прокатить з цим лім- лімузином. На весілля, до речі, також не так часто їх беруть. Тобто розглядати це авто з бізнесової точки, чи воно рентабельно і наскільки вам окупиться, чесно кажучи, не знаю, тому нічого казати не буду. Але автомобіль фановий, автомобіль крутий, і прикол в тому, що це ж не якийсь самокльоп, це не дядя Петя в гаражі зробив його довгим. Тобто він надійний, ви можете не переживати, що він просто в один момент буде їхати, і ви такі оп, і згубили той кусок ззаду з пасажирами. Тому що ж, я щиро рекомендую всім спробувати покататися на цьому авто в якості пасажира. За кермом, ну, таке собі, і не, не факт, що у вас вийде, але головні емоції, головний кайф – це покататися в ньому, звісно ж, ззаду. А я наразі дякую тобі, що ти дивився це відео до кінця. Бажаю міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на канал, поставити пальчики вверх і, і підписуйся на мене, підписуйся в соцмережах. Хто підписаний в інстаграмі, вже бачить, як ми на ньому катаємось, як мені оператор відкриває двері, я пафосно сідаю. Ну, в інстаграмі у нас реально двіж з моїми друзями, так що ти дуже багато пропускаєш, не підписуєш, якщо ти не підписаний на мій інстаграм. Тому підписуйся, дивись, які я тачки для тебе знаходжу, а ти ще й там так мало дивишся мої відоси. Все, дивись це відео, скидай всім друзям і чекай з нетерпінням нових якихось проєктів. Все, побачимось.